Привіт, друзі! Давайте трохи поговоримо про політику канадську. Чому це цікаво? Тому що наступного році в нас в Канаді будуть вибори, парламентські вибори чергові, і ці вибори вже впливають на життя канадців. Точиться політична боротьба, яка приводить до різноманітних публікацій, до різноманітного такого бур- бурління, <laughs> яке відбувається в головах, в інтернеті, в звичайному житті канадців. Будуть доволі цікаві вибори, відразу скажу, напевно, будуть напружені, тому що ліберальна демократична партія при владі вже десять років майже. Вони вибрали, виграли свої останні вибори в дев'ятнадцятому році, а взагалі до влади прийшли в дві тисячі двадцять, дві тисячі п'ятнадцятому році. І ось з тих пір Джастін Трюдо, прем'єр-міністр, голова Ліберально-демократичної партії. І за ці роки, за десять років, Канада трошки втомилася <laughs> від Джастіна Трюдо, від його політики. Особливо останні роки, коли настав ковід. І хоча Канада достатньо непогано його пройшла, і економічно, і політично, і все одно його наслідки, і ті рішення, які приймалися під час ковіду, вони зараз дають свої знаки. І економіка в Канаді не в найкращому зараз стані. А тому і люди трошки втомилися справді від лібералів. І це дає надію консерваторам, які а, можуть виграти вибори в наступному році. Давайте я вам трошки розкажу взагалі про політичну систему Канади. Вона справді доволі цікава, унікальна в чомусь навіть. А загалом голова Канади – це король Британії Чарльз третій. А він являється формально головою Канади. А він назначає свого намісника в Канаді, генерал-губернатор Канади, і ця людина представляє інтереси корони в Канаді. Цікаво, що подання на генерал-губернатора надає прем'єр-міністр. Прем'єр-міністр Канади обирається таким чином, що люди на федеральних виборах обирають депутатів по одномандатних округах. триста тридцять округів в Канаді, і ось по кожному з округів обирається депутат. І ось якщо переміг депутат від лібералів, він йде в парламент. Якщо переміг депутат від консерваторів, він йде в парламент. Так вони потім рахують, яка партія набрала найбільшу кількість голосів, та партія формує уряд канадський. Вони можуть формувати і, і формують уряд, і а, лідер партії автоматично становиться прем'єр-міністром.
Можуть бути ситуації, коли партія не може встановити більшість сама, і тому вони роблять minority, тобто більшість, не, не, не переконливу більшість, вони об'єднуються з однією з партій. Зараз саме така ситуація в Канаді. Ліберально-демократична партія головна партія, і у них на підтанцовці нові демократи. Партія, яка зайняла третє місце на виборах. І ось нові демократи з лібералами рулять, і ще є в парламенті, формують уряд, і в парламенті є нижня палата парламенту, це триста тридцять п'ять депутатів, і верхня палата, сто п'ять сенаторів, які не обираються, а назначаються генерал-губернатором Канади за представленням прем'єр-міністра також. Ці люди вибираються не на, не на срок, а пожиттєво. Майже до сімдесяти п'яти років людина може займати пост сенатора. Вони вибираються від різних регіонів. Намагаються, щоб були враховані інтереси всіх регіонів. Кожній провінції там надають своїх а, сенаторів. Ось така ситуація. Є нижня парламентська палата, яка обирається раз на п'ять років, є сенатори, які сидять пожиттєво, є е, прем'єр-міністр з урядом, є генерал-губернатор, і на самому вершині є король Чарльз третій. Ось е, окремо існує судова гілка, окремо є федеральний і провінційні уряди. Це федеральний уряд формується. А ще є уряди, які формуються на провінційних рівнях. В Канаді дев'ять провінцій. Ось ці провінції обираються, в кожній провінції проходять свої окремі вибори. Наприклад, зараз у нас провінція Онтаріо, прем'єр-міністр Онтаріо Даг Форд, він є консерватор. Тобто на федеральному рівні нам, нами керують ліберали, на провінційному консерватори. Це постійно виникають конфлікти між ними, кожен критикує рішення кожної гілки, кожного, ну, між собою, коротше, гризуться. Інколи це конструктивно, інколи не дуже. Даг Форд сама по собі складна людина у всіх сенсах. Тобто, але ну, ось така ситуація, як вона є. І ось після десяти років правління Ліберально-демократичної партії, яка по своїй суті є центричною партією, вони займають такий центр політичного спектру, а правий сектор займає у нас партія консерваторів, і ліваки безбашені – це нові демократи. Ось, в принципі, ліберал-демократи мені симпатичні тим, що вони центристи, вони намагаються помірковану позицію займати, не, не, не вдаватися в крайнощі. Тобто і, і, і щось зроблять для бізнесу, для економіки, і щось зроблять для поліпшення там різноманітних прав і свобод і так далі. Тим, чим займаються зазвичай демократи. Ось і, але, напевно, таки приходять до кінця їх панування. Останні рішення політичні Форда, не Форда, а Трюдо, постійні скандали, які супроводжують його правління, і корупційні, і політичні скандали, які завгодно. Вони, насправді, багато з цих скандалів були роздуті, роздуті <laughs> політичними опонентами, які в кожній можливості якось його ущипнути. Вони знаходять таку можливість і постійно роздмухують оці всі скандали для того, щоб народ на наступних виборах за нього не проголосував. А, ось тому очікуємо вибори, і вже, до, до речі, помітив тенденцію, багато людей, які приїхали в Канаду давно, російськомовних, україномовних, вони не дуже полюбляють Трюдо. А, інколи безпідставно, інколи справедливо, але їх, їх любов – це консерватор. Ось консерватори прийдуть, порядок наведуть, факт Трюдо і так далі. Тобто те, про що люблять, полюбляють розказувати всі консерватори. Для себе я ще не вирішив, за кого я буду голосувати. Ну, напевно, я буду, я не буду голосувати за прем'єр-міністра, тому що він не обирається ось на такому рівні. Буду обиратися конкретний депутат конкретної партії по моєму виборчому округу. Ми ще не, не, не приймали участь у федеральних виборах, тому що ми своє громадянство отримали лише два роки тому. Тому ось це будуть наші перші вибори. Буду прискіпливо дивитися, яка там персоналія, якого конкретно я можу вибрати у себе на своєму варді. Вард – це такий виборчий округ. А, і прийму це рішення. Якщо буде нормальна кандидатура консерватора, я його виберу. Якщо буде нормальна консерва... кандидатура ліберала, я за нього буду голосувати. Буду за конкретну людину дивитися, хто він, що він, які в нього були досягнення і так далі, незважаючи на те, яку партію він належить. Подивимось, хто, хто переможе, буде, буде цікаво. Насправді люди вже хоронять Трюдо, <laughs> думають, що у нього шансів немає, але я думаю, що він ще побореться за свою перемогу. Не, не, не так все погано в Канаді, як багато людей малюють, то що а, ситуація погіршується, там безробіття, кризи економічні і так далі. Як вже казав, Канада непогано подолала ковід, є певні економічні складнощі, які, в принципі, існують зараз у всьому світі, не тільки в Канаді, і висока інфляція, і безробіття, і вартість життя, яка дуже сильно здорожчала. Найголовніше – це housing market, тобто вартість на житла і вартість оренди дуже сильно здорожчала. І якщо ці, ну, проблеми якось до виборів будуть боротися лібералами, то у них є такі шанси. Подивимось, як воно буде, але те, що бурління Існує, це факт. І в соціальних мережах, і в Ютубі деякі популярні блогери російськомовні, україномовні вже поливають Трюдо <laughs> брудами, розказують, що не, не, не вздумайте голосувати за ліб-, за лібералів, голосуйте тільки за консерваторів. Не буду ні за кого вас агітувати, а голосуйте головою, <laughs> а не серцем. Думайте, кого ви обираєте. І, до речі, це не дуже коректне питання в Канаді питати, за кого ти проголосував. Це індивідуальна така річ, яку кожен канадець вирішує сам, самостійно, за кого йому голосувати, кому він бажає віддати свій голос. Так що побачимось, побачимо, хто переможе. Сподіваюся, що переможе достойний, і та ця людина, ця, ця партія приведе Канаду до подальшого процвітання. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Пока-пока.